Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Чому крипторинок втратив 4,4% та як паралельно цьому тонкоін зріс на цілих 17% за місяць. А ще DeFi ринок отримав несподівану підтримку від Сенату Сполучених Штатів, а NFT ринок пережив справжній шок. То що відбувалося у березні і на початку квітня і як на це реагувати, усі деталі у нашому новому Binance Research. І поки не перейшли до розбору, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Почнімо. У березні 2025 року криптовалютний ринок втратив 4,4%, продовживши падіння через зростаючу макроекономічну невизначеність. Інвестори були обережними через рішення Федеральної резервної системи Сполучених Штатів залишити відсоткові ставки без змін, що підкреслило тривогу щодо інфляції. Волатильність посилилася через нові тарифи президента Трампа на імпорт з Канади та Мексики, що призвело до ліквідації на 1 мільярд доларів на крипторинку. Попри нестабільність, у березні зросла регуляторна ясність. GENIUS – це законопроект, який встановлює комплексну нормативну базу для випуску та регулювання платіжних стейблкоїнів у Сполучених Штатах, включаючи вимоги резервного забезпечення один до одного, дотримання законів про боротьбу з відмиванням грошей та захист споживачів. Тон зріс на 17,1% після того, як відомі венчурні фонди придбали токени на понад 400 мільйонів доларів. Користувацька база Тон тим часом збільшилася з 4 мільйонів до 41 мільйона акаунтів за рік. Cardano виріс на 4,4% через спекуляції про можливе включення до стратегічних резервів цифрових активів Сполучених Штатів. BNB зріс на 2,5% завдяки запуску стейблкоїна USD1 компанією World Liberty Financial та активності мемкоїнів на PancakeSwap. BNB Chain також запустив програму постійної підтримки ліквідності на 100 мільйонів доларів. Незважаючи на партнерство з Chipper Cash для транскордонних платежів у Африці, XRP знизився на 0,4% через триваючу юридичну невизначеність. Тим часом Трон знизився на 0,8%, але залишився лідером за використанням USDT. На долю USDT приходиться 78% усіх його адрес. Ефіріум впав на 19,3%, оскільки рішення другого рівня відбирають користувачів у основної мережі, знижуючи попит на транзакції в ефірі. Ну а Solana впала на 15,8% через серйозні проблеми з перевантаженням мережі, пов'язані зі спекулятивною активністю мемкоїнів. Біткоін знизився на 2,4%, оскільки інвестори негативно сприйняли рішення Трампа створити стратегічний резерв біткоін з конфіскованих активів без нових закупівель.
До речі, якщо хочеш бути в курсі всіх новин і вигравати крутий мерч, підписуйся на наш телеграм. Тут ти знайдеш найсвіжіші новини про криптовалюти, корисні поради і можливість взяти участь у конкурсах з цінними призами. Йдемо далі. У березні TVL у DeFi знизився на 1,5% через невизначеність щодо регуляції. Проте скасування правил IRS про брокерів DeFi завдяки втручанню Сенату Сполучених Штатів стало позитивним сигналом. Ринок стейблкоїнів зріс на 4,4%, а частка USDC збільшилася з 20% до 25,7%. Єдиним великим блокчейном, що збільшив TVL, став BNB, завдяки активності на PancakeSwap, яку ми згадували раніше, і програмі підтримки ліквідності. Ну а обсяги продажів NFT впали на 12,4%. Кількість покупців на мінімумі з жовтня 2023 року. Продажі NFT на Ethereum скоротилися на 59,3%. Хоча Panini America NFT зросли на 259% завдяки репутації бренду. Ну а Azuki запустили колекцію з відомим дизайнером Майклом Лау. The Sandbox співпрацює з Jurassic World, а EkCrypto та Sony також оголосили про нові партнерства. Такі новини підтримують інтерес до NFT сегменту. Також ми підготували розблокування токенів, які очікуються протягом місяця. Пам'ятай, що варто стежити за подібними подіями, оскільки вони можуть мати значний вплив на ринок. Ну а всі, хто додивились до кінця і особливо залишили коментар під відео, отримають буст до везіння і збільшать свої шанси виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. А ми дякуємо за увагу. Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine і переходь до наступного відео із нашої добірки.